З яким же нетерпінням Україна чекає на кожен пакет американської допомоги? Останнім часом тільки про це й мова. Дадуть, не дадуть, дадуть багато чи дуже багато. На що вистачить і як це змінить ситуацію на фронті? Деякі кабінетні політексперти вже встигли поділити шкуру невбитого медведя. Але раптом дізнаємося, що в Палаті представників США знаходяться й такі, хто навмисне з корисних або проросійських цілей гальмує весь процес. І хоча всі їхні правки викинули в смітник і допомога вже найближчим часом буде у нас, давайте ми поглянемо в очі тих американських зрадників України і розберемо, чому вони так ставляться до України. Отже, топ п'ять блокадників допомоги. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підтримати відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою. І відкриває нашу п'ятірку зрадників від США така собі Кет Каммак, американський політик та конгресвумен від республіканської партії. Ну то й зрозуміло, від республіканців там чимало таких дивакуватих. Але останнім часом Кет чомусь конкретно перемкнуло, і вона вирішила зробити правки до законопроекту, а саме позбавити Україну всієї невійськової допомоги. Але ж невійськова допомога є не менш важливою, ніж військова. Це й соціальне, й медичне забезпечення, і реабілітація поранених. Останні два роки Україна взагалі соціально існує тільки завдяки допомозі волонтерів та західної підтримки. У воюючої країни просто не вистачить ресурсів на військову і соціальну сфери. І, на щастя, таку невчасну пропозицію Кет Каммак Палата представників США швиденько викинула. Наступна панянка, яка вирішила саботувати допомогу Україні, стала Тейлор Грін, ультраправий політичний діяч, республіканська кандидатка. Ага, знову ці республіканці. Та взагалі суперсекретна особа. Так-так, пані Тейлор якось там заявила, що підтримує теорію змови, конспірологічну якусь там QAnon. І хоча згодом Тейлор відмовилась від своїх слів, але ми ж знаємо, це її так змусили сказати. До того ж тяга до всілякої там містичної ахінеї у панянки тільки зросла. В двадцять другому році Тейлор підтримала справжню засекречену теорію брехні про таємні біолабораторії в Україні. Пам'ятаєте російські байки, що Україна в таємних біолабораторіях розробила якийсь вірус і запустила його до росіян за допомогою гусей? Там все серйозно, українські гуси обгадили Кремль, після чого там всі збожеволіли. А мабуть, якась гуска ще й перелетіла Атлантичний океан і потрапила до пані Тейлор. Та окрім своєї затятої підтримки Росії, Тейлор висловлювала ще й антисемітські та ісламофобські погляди. Мабуть, політикиня має тісні дружні рублєво-доларові стосунки з Росією, бо вже аж занадто міцно її словечки переплітаються з російською пропагандою і про нацизм, і про керування українським урядом Америкою, і подібну кремлівську методичку. Слухайте, вона ж навіть зовні чимось схожа на Скабєєву, не дивлячись на те, що і білявка. Чи то так просто здається, напишіть, як ви гадаєте, в коментарях. І зараз, коли вирішувалось питання про допомогу Україні, до ворожки не ходи, зрозуміло, як проголосувала Тейлор. Та навіть більше, вона перевершила саму себе і запропонувала зменшити допомогу Україні до нуля. Що ж, в пані Тейлор або дійсно змістився дах від російської пропаганди, або вона має свою якусь там вигоду і вже отримала свій пиріжечок. Третє призове місце серед американських зрадників займає Лорен Боберт. Ото ще та штучка. Неодноразово Лорен потрапляла у гучні скандали. Наприклад, в минулому році її вигнали із театру за публічний секс. Вона з'явилася на прем'єру зі своїм хлопцем і влаштувала там зовсім не дитяче шоу. І це не дивлячись на те, що Лорен належить до республіканської консервативної партії. Та й сама політикиня впевнено виступає із заявами про заборону абортів, одностатевих шлюбів, зміни статі та подібних сучасних розумно маячневих ідей. Ось так, тому і будь-які її напади проти України – це не більше як чергова вистава. Хоча таких нападів і чимало. Вона ледь не з агресією у своїх соцмережах заявила, що ні в якому разі не буде підтримувати допомогу на ту війну. На думку Лорен, краще б гроші пішли на захист американського південного кордону з Мексикою. Захист своїх кордонів – це, звісно, справа важлива. Хто-хто, а українці це добре розуміють. Але якщо б ця пані Лорен не так зневажливо ставилась до України... Так, під час голосування представники демократів радо підняли українські прапорці, за що Лорен Боберт просто висміяла їх. Ось тут і проявилося її справжнє обличчя вовчиха в овечій шкурі. Ну що ж, друге срібне місце. Серед гальм західної допомоги посідає одна з найбільш обговорювальних паночок. Саме на неї українці і спустили всіх собак за саботування допомоги. Та й не безпідставно, адже сенатор штату Індіана, член Палати представників США, член Конгресу Вікторія Спартц має українське походження. І ніяка вона не Спарц. Її дівоче прізвище Кульгенко. Родом вона з міста Носівка на Чернігівщині. Все дитинство провела в місті Чернігів. Це в тому самому, куди був Нанесений кривавий ракетний удар сімнадцятого квітня, саме перед голосуванням. І невже ніде не защеміло? Це ж ті самі дворики, де Вікторія провела своє дитинство, юність, де гуляла з друзями, перша там вчителька, перше кохання, перша сигаретка за кущами. Але, мабуть, окрім ностальгії, має бути ще й сумління, хоча б десь в якомусь місці. Так, за голосування про допомогу Україні Спартц внесла цілих п'ять своїх зрадницьких правок про виключення чотириста вісімдесят одного мільйона доларів соціальної підтримки для біженців, про заборону президенту США списувати борги Україні, про заборону країнам, які постраждали від війни в Україні, закуповувати зброю у виробників для підтримки України, про виключення пункту, який дозволяє Білому дому відправляти зброю безпосередньо зі складів США, а також пункт про кредит у сім і вісім мільярдів доларів на українську економіку. І хоча Спартц не має таких, щоб конкретних проросійських поглядів, в неї швидше якась безглузда протиукраїнська позиція. Сама ж Спартц якось пояснювала це тим, що не довіряє і не підтримує українську владу. Але ж від цієї недовіри страждає звичайний український народ, бо ж не можновладцю в дорогому ресторані не вистачає на бутерброд з чорною ікрою, а саме простому українському бійцю не буде вистачати снарядів чи елементарно бинтів на перев'язку. То як же так вийшло, що Спартц забула своє коріння і потреби власного народу? А ось як. Ще в далекому двотисячному році Вікторія переїхала до Америки і вийшла заміж. До речі, за іронією долі зустріла Спартц свого майбутнього чоловіка Джейсона саме в потязі до Москви, коли їхала в гості до тітки. Так згодом Віка народила дітей, здобула диплом магістра бухгалтерії університету Індіана і стала повноправною громадянкою США. Так, крок за кроком, через двадцять років дісталася і Палати представників. Майже всіх родичів Вікторія незабаром перевезла за кордон. В Україні в неї залишилися лише дві бабусі віком дев'яносто та дев'яносто сім років і дідусь. Старі люди зрідка кудись хочуть вже виїздити, доживають свого віку на рідній землі. На жаль, і про саму Україну Вікторія вирішила, мабуть, те саме, мовляв, хай доживає свого віку у злиднях та руїнах. Але тут, пані Спартц, у вас величезна помилка. Україна могутня, сильна і себе ще покаже. Отак Вікторія рідну землю забула. Але все ж таки цікаво, коли мислить або хтось доведе до гарячки, то вилітає з її вуст таки українська мова. Як гадаєте, можливо взагалі реально забути рідну мову та своє походження? Чи це все одно, що розлучитися ходити? Але, пані Вікторія, ви не хвилюйтесь, незважаючи ні на що. Україна вас добре пам'ятає і завжди буде пам'ятати. Правда, яким словом пам'ятатиме, казати тут заборонено. Але то вже ваш зрадницький вибір.
Ну і нарешті перше призове місце серед західних протиукраїнських діячів посідає, от як не збагну, чувак, як ти взагалі сюди потрапив до бабського царства? Вікторія Спартц, Лорен Боберт, Кет Каммак і Ілон Маск, так сказати, один півник серед курнику. Але маємо те, що маємо. Своїм двояким язиком за останній рік Маск наробив найбільше галасу в інтернеті. На початку війни мільярдер нібито підтримав Україну і навіть надав спутникову систему Starlink для забезпечення зв'язку військових та критичних об'єктів інфраструктури. Але згодом в мережі почали прослизати суперечливі висловлювання Маска. Начебто в Україні безнадійна ситуація, треба припинити вогонь і нормалізувати відносини з Росією. Що це? Сказ чи особиста вигода Ілона? І взагалі, на кого ж тоді працюють ці Старлінки, якщо Маск має таке нормалізоване ставлення до Росії? Напишіть свою думку в коментарях, що сталося з Маском. Особиста вигода чи це кремлівський гіпноз? Таку поведінку Маска прокоментував навіть президент України Зеленський. Він пригадав своє гумористичне минуле, запропонувавши в твіті голосування за Ілона Маска, який за Україну, або Ілона Маска, який за Росію. Що ж за Маском не заржавіло, і він незабаром опублікував свою карикатуру на Зеленського, як той випрошує допомогу у Заходу. Невдовзі й українці тут же свої висновки зробили і пересіли із своїх Тесл в запорожці. Ну, жарти жартами, але акції дійсно Тесла опустилися в ціні на вісім і п'ять відсотків за лише дванадцять годин, внаслідок чого Маск втратив чималі прибутки. Після чого українці жартома запитали, чи не збирається пан Маск віддати Росії її історичну територію Аляску, щоб, так би мовити, задобрити Путіна. Але попри все, Ілон Маск своїх поглядів не змінив. І щодо допомоги Україні ще в середині лютого цього року закликав сенаторів ні в якому разі її не схвалювати. Він прямо заявив, що буцімто там Путін війну не програє, а отже ніяка допомога Україні вже недоречна. Це була його думка як бізнесмена і великого комбінатора, адже бізнесмени ніколи не вкладають гроші у приречні проекти. Але дивуюсь, як він взагалі став мільярдером з таким аналітичним підходом. Чи він свої припущення на картах Таро розглядає? Проте все ж Маск вважається найбагатшою людиною світу, на певний час обігнавши навіть Джефа Безоса. Ну це, звісно, за офіційними даними, а за підпільними, то, думаю, деякі б наші колишні політики могли б ще й позмагатися розміром статків. Так ось, як найбагатша людина світу, Маск має свій впливовий тиск на Палату представників США і до останнього намагався заблокувати будь-яку допомогу Україні. Проте здоровий глузд, на щастя, переміг, і американська підтримка вже мчить до України.
А Ілон Маск вже мчить до свого психолога розбиратися зі своїми розладами особистості. Ну що ж, можливо, для когось це все лише велика політична світова гра і не дитячі забавки. Але для України ці забавки в прямому сенсі коштують життя народу. Від знаменитої системи «Патріот» залежить дах над головою та життя мирних людей. Від одиничної кількості снарядів та дронів залежить існування кожного бійця, а від соціальної та економічної допомоги – добробут та реабілітація постраждалих. Тому на совісті кожного, хто намагався згальмувати процес допомоги, лежить чиєсь втрачене життя. Але все ж, не дивлячись на певні витребеньки окремих індивідів, українці щиро вдячні американським партнерам за допомогу. Краще щось, ніж нічого. То і радіємо тому, що є. І тільки разом ми зможемо подолати ту гітлерівську реінкарнацію під триколірною ганчіркою. Дякую, друзі, за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та поділитися цим відео з друзями. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!